Друзі, доброго дня! Цікава тема сьогодні, тема про аналіз ніші, аналіз товару на Etsy. Як же зрозуміти взагалі, чи буде ваш товар продаватися на Etsy? Як же ж взагалі зрозуміти, чи буде користуватися він попитом, яка конкуренція? І взагалі, чи варто конкретно з цим товаром заходити на Etsy? Сьогодні про це все будемо говорити. Більш того, я це все покажу, покажу на практиці. Насправді дуже-дуже-дуже простий, зрозумілий дієвий метод, який ви можете там з легкістю примінити у себе. А я нагадую, що на цьому YouTube-каналі ми з вами будемо спілкуватися про Etsy, про хендмейд, про рукоділля, де й в цілому буду вам показувати, як же ж почати заробляти на товарах власного виробництва, продаючи їх по всьому світу через міжнародний маркетплейс Etsy. До вас прохання: лайкос, підписотку зробіть, тому що контент україномовний буде, і дуже хотілося б, щоб саме експертні ролики україномовні з України просувалися на просторах Ютубах, і щоб звичайні хендмейтери, звичайні люди, які займаються рукоділлям, мали в арсеналі чітку, класну, практичну, правильну інформацію щодо того, як же ж на Etsy продавати і заробляти. Отож, аналіз ніші. Взагалі, навіщо це робити? Як це робити? Чи багато часу займає, чи мало часу? Дивіться, взагалі є, там, умовно кажучи, декілька методів. Метод, який я вам сьогодні буду показувати, він, як то кажуть, метод з народу. Вам не потрібні будуть не додаткові якісь сервіси, не додаткові підписки, вам не потрібно володіти якимись супер там знаннями. Так? Це все робиться дуже швидко, дуже зрозуміло. Другий метод, він уже більш професійний, він уже більш поглиблений. До нього потрібно буде підключати додаткові сервіси, як, як правило, вони йдуть з додатковими якимись там підписками. Ну, коротше, все це платно. Сьогодні я вам покажу, як це все зробити безкоштовно, дієво. До речі, цим методом, ну, насправді я користувався, коли м- виходив на Etsy. Це було більше півтора року, ну, на момент запису відоса. Тому метод перевірений особисто мною, і по великому рахунку я його рекомендую в своєму безкоштовному навчанні, хто, ну, хоче вийти на Etsy і почати заробляти на своїх товарах handmade. В описі до відосу буде посилання на мій безкоштовний курс. Класне навчання, п'ятнадцять уроків, заходьте, будете приємно вражені. Чому тема аналізу ніші, аналізу товару, вона, ну, на мою думку, вона важлива? Тому що, знаючи якусь інфу з приводу конкретно вашого товару на Etsy, ви можете плюс-мінус зробити якісь уже висновки відносно того, чи буде продаватися це, чи взагалі воно продається і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, реально можна зробити якісь висновки, тому що якщо є е, продавці на Etsy, які реалізовують такий товар, ви розумієте кількість продажів, які вони зробили, ви розумієте середній чек, ви плюс-мінус можете скласти там А і Б і зробити попередній аналіз, що конкретно цей продавець продав товарів там на енну суму грошей. І для вас це буде, скажімо так, таким індикатором, маркером, да, що цей товар на Etsy попитом користується, відповідно, варто а, залітати сюди. Взагалі, от аналіз ніші і аналіз товару – це перше, з чого я рекомендую починати на Etsy. Навіть якщо у вас товару цього немає, навіть якщо ви взагалі не відстрелюєте, як працює Etsy. Просто залізьте по цьому методу, який я вам зараз покажу, і проаналізуйте чисто теоретично, чи буде користуватися на Etsy попитом саме цей товар. Метод, який я вам покажу, він вам не дасть прям таке глибинне розуміння по цифрам, по конкретно сумам, які продавець отримав по тому чи іншому товару. У вас в цілому картина складеться відносно цієї ніші і відносно там конкретних певних товарів. А вже там більш такий поглиблений професійний аналіз – це вже через платні ресурси, такі як eRank, я буду показувати в наступних відосах, як ними користуватися. До речі, будуть запитання у вас, я хочу зробити ось цей от канал, оці от відоси максимально, блін, ну максимально живими. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть мені в коментарях з приводу вашої ніші, з приводу вашого товару, я буду відповідати, я буду вам допомагати. Отож, я зараз перейду з такого екрану в демонстрацію свого робочого, робочого столу. Я вас буду справа внизу, щоб не заважати основній презентації. Так, я переходжу ось такий екранчик. Ви зараз бачите у себе, у себе ось такий от екран. В основному всі відоси, які я буду записувати, вони будуть йти в такому форматі. Суто практика, наглядні приклади, щоб ви могли це все повторювати. Отож, давайте для прикладу візьмемо аналіз ніші. Допустимо, я е, виробляю шкіряні гаманці. Шкіряні гаманці ручної роботи. Тут можемо розглядати варіант мене як виробника-продавця кінцевого на Etsy. Також можемо розглядати цей варіант по аналізу, якщо ми заходимо по дропу. Тобто у нас є постачальник на якісь шкіряні гаманці, ми хочемо взагалі зрозуміти, чи буде цей товар користуватися на Etsy попитом. Що потрібно зробити? Відкрити перекладач DeepL. Посилання на нього також в описі буде. Це перекладач, яким я користуюсь там півтора роки, як працюю на Etsy. Він враховує сленг американця, тобто тут можна досить прикольні переклади робити. І вам потрібно буде відкрити сайт etsy крапка com. На цьому все. В полі на російській чи на українській мови, мові прописуємо той товар, який нам потрібно проаналізувати. Ну, давайте от кожаний кошельок.
Мужской. Так. На норвезький перекладе, американський, от, американський. Men's Leather Wallets. Типовий запит продавця, покупця, який хоче на Etsy купити цей товар. Тобто ми зараз виступаємо, якби міняємося місцями. Ми зараз як типу потенційний покупець, який шукає ось цей от товар. Знову ж, цей метод, він зеркально примінимий до будь-якої там ніші, до будь-якого товару. Там в'яжете сумки гачком, окей, перекладаєте, в'язана сумка гачком, шукаєте. В'язані іграшки, свічки, там мило і так далі, тому подібне. Я зараз покажу на прикладі гаманців. Встав, скопіювали назву і вставляємо сюди в пошуковик. Тобто логіка в чому? Дивіться, якщо ми зараз е, назву товару вводимо, нам Etsy пропонує енну кількість продавців, які е, продають. І знаючи е, кількість продажів, знаючи середній чек по цим продажам, ми плюс-мінус можемо скласти картину загальної, так, по продажі, по продажам цього продавця за там два, три, чотири роки. Розділимо це все там на кількість років, потім на кількість місяців, і ми отримаємо плюс-мінус середній, середню суму по товарообігу за місяць. І далі задаємо собі питання, нам було би чисто теоретично вигідно і цікаво продавати за таку суму грошей, як, наприклад, продав ось цей от продавець. Знову ж, дивіться, цей метод не дає там вам сто відсотків, сто відсоткових правильних цифр, але він дасть вам розуміння, ну, блін, хоча б на відсотків ну, шістдесят-сімдесят як мінімум, що цей товар попитом користується і ним, і ним варто на Etsy займатися. От дивіться, Men's Leather Wallets. Ми Enter ввели. І далі м- нам Etsy пропонує там енну кількість от варіантів по, по цьому запиту. Що ми можемо зробити, висновок, який ми можемо зробити вже зараз. Перше, що товар на Etsy представлений, і він представлений досить в такому різношорстному форматі. Тобто це про що нам каже, що товар користується попитом. Тобто для нас це вже плюс, що якщо продають, якщо є продавці, значить і купують. Ну, тут логічно. Далі ми дивимося на такий от показник, на таку от інформацію. Знову ж вона відкрита. Бачите, ось тут от, я зараз так збільшу. чотири і дев'ять, одинадцять і чотири, п'ять, сто двадцять, чотири і вісім, п'ятсот тридцять чотири, чотири і дев'ять, сімдесят чотири. Перша цифра – це рейтинг магазину по відгукам, друге – це кількість відгуків, тобто одинадцять і чотири тисячі відгуків. Як правило, двадцять відсотків від загальної суми продажів клієнти залишають відгуків. Тобто тут, якщо одинадцять і чотири тисячі відгуків, то, я думаю, десь п'ятдесят плюс тисяч цей продавець зробив продажів. Що ми робимо? Ми правою клавішею Відкриваємо в новій вкладці раз. Нам потрібно зараз продивитися цих продавців, які пропонують цей гаманець, більш так зсередини, більш детально. Ну, наприклад, давайте цей візьмемо, одинадцять цілих чотири тисячі відгуків. Давайте візьмемо оцей, де п'ятсот тридцять чотири, він типу не сильно там розкручений. Давайте візьмемо цього, де всього сімдесят чотири відгуки. Ну і останнього давайте п'ять і три. Я рекомендую взагалі не дивитися тільки на ці от великі об'ємні цифри. Да? Вам також і потрібно подивитися продавця, який там має сімдесят чи вісімдесят відгуків. Це, це також інформація буде цікава, і вона буде корисною, тому що ви зрозумієте, скільки по часу він продає і за який період часу він отримав ці відгуки. І, відповідно, можете прорахувати суму по загальному товарообігу. Тобто, тут ми зробили висновок, що товар на Etsy представлений, він користується попитом, тобто чисто теоретично я можу заходити з цим товаром на Etsy, я можу його продавати, тому що він на Etsy представлений і він продається. Далі, коли ви перейшли на кожного, на кожну із карточку товарів, нам товар цей насправді він нам нічого, ніякої інформації не надасть, окрім там візуалу, окрім там, там інфографік, які він використовує, який контент він використовує і так далі. Тобто ця інформація корисна, так, ви можете подивитися, як взагалі в майбутньому потрібно робити фотки, щоб вони там були релевантними і вони монетизовувалися. Нас цікавить саме, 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 саме назва, назва цього магазину. Зараз, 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 зараз. Трошки, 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 трошки. Інтерфейс помінявся. Ось. Так, ось ми перейшли на цього продавця. Раз. Тут давайте два. Тут давайте три. Тут давайте чотири. Все, ми зараз перейшли на продавців, саме власників, ну не власників магазину, саме на магазин. Далі ми дивимось, дивіться, одинадцять і чотири тисячі відгуків, тридцять шість з половиною тисяч продажів. Тобто, ну, я трошки помилився, думав десь тисяч п'ятдесят, але співвідношення продажі відгуки, типу ок, значить висновок який товар дійсно якісний робить. Три роки магазин представлений на Etsy. Коли тут три роки, це не означає, що він саме три роки продає. Можливо, людина зареєструвала магазин три роки назад, а продає вона реально там, блін, ну два роки. Знову ж, всю більш таку конкретну інформацію детально можна дізнатися через eRank. Я в наступних відосах буду е, це все показувати. На сьогоднішній час цього, що є, нам достатньо. Далі. Е, дивимося по товару, який представлений. двадцять вісім, двадцять вісім доларів, двадцять сім доларів.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять вісім. Доставка у нього платна, тобто за доставку платить клієнт. От двадцять вісім доларів. Далі, це середній чек, плюс-мінус можемо прикинути. Знову ж, ця інформація не на сто відсотків вона відповідає дійсності, це середньостатистична по цьому магазину. Цього нам достатньо, щоб зробити попередні висновки відносно того, взагалі ніша чи товар ок, чи не ок. двадцять вісім доларів, беремо калькулятор, двадцять вісім доларів умножаємо на тридцять шість і п'ять тисяч продажів. У нас виходить, так, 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 тридцять шість і п'ять, тридцять шість п'ятсот ми множимо на, скільки там, двадцять вісім доларів, тридцять шість, та йолки-палки з цим калькулятором, тридцять шість п'ятсот, о, множимо на двадцять вісім доларів. У нас вийшло за три роки, чувак продав на один мільйон двадцять два долари. Якщо ми це все розділимо на три роки і розділимо це все на дванадцять, тобто в середньому він по місяцю має товарообіг двадцять вісім тисяч триста доларів. І на цьому етапі ми собі задаємо питання, було би нам цікаво за місяць отримувати таку суму в товарообіг? Я думаю, що да. Я взагалі, хто не знає, мій хендмейд – це пов'язаний з роботою з натуральною шкірою. Я виробляю в тому числі і гаманці, але виробляємо ми їх більш так під корпоративні замовлення, більш під там якісь об'ємні. Так ось, в середньому рентабельність по цьому виду бізнесу десь п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків. Все залежить від того, яку, наскільки дорогу чи дешеву сировину ви купуєте. Тому, чесно кажучи, двадцять вісім тисяч доларів по місяцю, це якщо продавати з України, з урахуванням того, що клієнт буде платити за доставку, чистими ви десь будете забирати, ну, мабуть, тисяч десять-дванадцять доларів. Тому я вважаю, що це досить класний показник і досить класний результат. Тобто по, ту, по цьому магазину ми робимо висновок, що ок, цікаво заходити і товар буде користуватися попитом. Далі, дуже швиденько цей магазин. Продає півтора роки всього на Etsy, чотири і одна тисяча відгуків, чотири і одна тисяча продажів, середній чек. Знову ж дивимося, тут всього одинадцять товарів представлено, середній чек сімнадцять, сімнадцять доларів. Ось такі от гаманці людина відшиває. Що ми робимо? Знову ж, ми беремо чотири тисячі сто, множимо на сімнадцять, у нас виходить шістдесят дев'ять тисяч сімсот доларів. І ми ділимо все це, півтора роки, це скільки у нас? вісімнадцять місяців. У нас виходить три тисячі вісімсот сімдесят два долари людина отримує в товарообіг. Знову ж, якщо там взяти, що це буде п'ятдесят п'ять відсотків там рентабельність, дві тисячі сто доларів чистими плюс-мінус людина отримує. Знову ж, відповідь собі даємо на питання. Нам було би таке цікаво чи не було? Я думаю, що дуже-дуже цікаво буде, тому що в Україні продавати на сьогоднішній час на такі суми, ви розумієте, це від слова зовсім нереально. Далі магазин чотириста сімнадцять продажів, півтора роки на Etsy.
Е, середній чек. Дивимось, дивимось, дивимось. дванадцять, чотирнадцять, шість, двадцять один. Ну, хай буде там двадцять, двадцять доларів буде середній чек. Знову ж доставка платна, оплачує її. А ні, безкоштовна доставка. Безкоштовна доставка. Ну, скоріш за все, частина зашита сюди. чотириста сімнадцять умножаємо на двадцять доларів, це виходить вісім тисяч триста сорок доларів. Ділимо на ті ж самі, скільки це виходить, шість, вісімнадцять місяців. У нас виходить чотириста шістдесят три долари в товарообіг. Ну і чистими це десь близько, близько двохсот п'ятдесяти доларів виходить. Скоріше за все, людина цим магазином не займається, тому що, по прикладу попередніх магазинів, ви розумієте, що там показники набагато-набагато е, більші. Але також двісті п'ятдесят-триста доларів просто на відшивання гаманців нескладних, чому й ні. Ну і останній магазин, давайте, п'ять років на Etsy, двадцять вісім з половиною тисяч продажів. Ну тут більш такі серйозні чеки, тридцять чотири, сто шістдесят дев'ять. Давайте сорок доларів, сорок доларів е, середній чек. сорок доларів середній чек. Давайте швиденько порахуємо. двадцять вісім п'ятсот на сорок доларів. У нас виходить мільйон сто сорок. Ділимо на п'ять років, ділимо на дванадцять місяців, по дев'ятнадцять тисяч доларів виходить сума в товарообіг. Знову ж, плюс-мінус там рентабельність п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків, дев'ять-десять тисяч доларів чистого прибутку людина має. Знову ж, даємо відповідь на питання собі, цікаво чи ні. Ось так от ви можете це все аналізувати, ось так от ви це все можете продивлюватися по своїй ніші, по своїм товарам. Знову ж, воно не дає, цей метод не дає вам там прям конкретики по цифрам, що конкретно продавалося, в якому кольорі і так далі і тому подібне. Але в цілому зрозуміти, чи варто заходити з цим товаром, з цією нішою на Etsy, ну сто відсотків ви зможете. Я вам рекомендую прям таких десять-п'ятнадцять магазинів продивитися по різним країнам, Україна, Європа, Америка, прикинути плюс-мінус по середньому чеку, що, що у людини тут виходить. Чи було би вам цікаво, наприклад, такий е, чохол для iPad відшивати за сімдесят доларів? Чи було вам робити цікаво такий брелок за двадцять, да, там, умовно кажучи, доларів? Чи такий чехол для AirPods за двадцять два долари? Тобто, бачачи ваших конкурентів, бачачи оці от магазини, ви насправді е, ну, багато корисної інформації для себе можете дізнатися і зробити об'єктивні, в першу чергу, висновки. Логіка в чому? Якщо купують у когось, будуть купувати і у вас. Тому що Etsy – це міжнародний маркетплейс. Тут ну, люди купують зі всього світу. І повірте мені, клієнтів вистачить абсолютно на всіх. І ну, я вважаю, якщо ваш, по вашому товару Середньостатистичний товарообіг по місяцю є там півтори-дві плюс тисячі доларів, сто відсотків варто заходити і всю цю історію масштабувати. Тому дякую за увагу. Не забудьте підписатися, не забудьте лайкос поставити. Багато таких от відосів буде. Я буду старатися їх робити максимально практичними, зрозумілими, без там пафосу, без води, щоб цю всю інфу можна було одразу примінити на практиці. Дякую всім за увагу і до... І що? До наступної зустрічі. Відоси будуть часто. Дякую.